Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Що дві дороги маємо дійти. Ну, іди подивись. Ну, куди ти йдеш, ти питаєшся?
Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде.
Одним словом, коли дійдеш, потім там там направо,
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Тепер десь направо до
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Тепер десь, тепер десь направо, там Бачиш, тепер тепер повернеш і там десь бачиш поворот. Одним словом, йди до церкви. Ні, не по місцю, просто до, до повороту.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хочеш не до бачиш. Іди. Все, точно до церкви скоро.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, і волю свою не проспи, бо рвуть твоє тіло, голубко біленька, московські кати яструби.
Вставай, Україно, вставай, не барися, бо кров вже тече із грудей. Вставай, Україно, і твердо борися за гідне майбутнє дітей.
Вставай, Україно, від краю до краю, бо серце твоє у вогні. Вставай, Україно, жени катів з раю, народ тут господар на своїй землі.
В нічному смерку скажений беркут зачищав, зачищав, зачищав майдан. Кийки свистіли, впивались в тіло, так з нас робили громадян.
В кривавий спосіб кінчалась осінь. Та вже ранок звучав, звучав нам глас. Терпіти досить, чекати досить. Це ж, може, ваш останній шанс.
Йди, брате, битись за честь і гідність, і яничар, яничар, яничар змітай. За нами правда, за неї права, ти вже ні в кого не питай.
Хай потім кожен сказати зможе. Я захищав, захищав, захищав Майдан. І цю свободу в бою здобуту я вже ніколи й нікому не віддам. Аратунян Георгій. Рівне, приблизно п'ятдесят років.
Байдовський Сергій Романович, Нововолинськ, Волинська область, двадцять три роки.
Брезденюк Валерій, Вінниця, п'ятдесят років.
Бондарев Сергій Анатолійович, програміст Global Logic, Україна.
Бондарчук Сергій Михайлович, Старокостянтинів Хмельницької області, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Вайда Богдан Іванович, Львівська область, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік.
Васильцов Віталій Валерійович, Біла Церква, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік.
Варениця Роман Михайлович, Яворівський район Львівської області, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік.
Веремій В'ячеслав, журналіст газети «Вєсті», Київ, тридцять два роки.
Войтович Назар Юрійович, сімнадцять років, студент третього курсу кооперативного коледжу Тернополя.
Голоднюк Устим Володимирович, Збараж Тернопільської області, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, студент, волонтер.
Гочин Роман, Ходорів, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
Гриневич Едуард, село Деревки Любешівського району Волинської області, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Гурик Роман Вікторович, Івано-Франківськ, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
Дворянець Антоніна, Бровари, шістдесят два роки. Свого часу була ліквідатором на Чорнобильській атомній електростанції.
Дігдалович Андрій, село Сокільники Пустомитівського району Львівської області.
Дідич Сергій Васильович, голова міського всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Городенці Івано-Франківської області, сорок чотири роки.
Дзявульський Микола Степанович, Шепетівка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік.
Дмитрів Ігор Федорович, село Копанки Івано-Франківської області, тридцять років.
Жаловага Анатолій Григорович, Львів, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік.
Захаров Володимир Костянтинович, п'ятдесят сім років.
Жеребник Анатолій Миколайович, Львівська область.
Жеребник Володимир Миколайович, село Вишня Львівської області, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Зайко Яків Якович, Житомир, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік.
Захаров Володимир Костянтинович, п'ятдесят сім років.
Капінос Олександр, фермер, Тернопільська область, Кременець, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.
Кемський Сергій, Керч, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Кищук Володимир Юрійович, Запорізька область, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.
Корчак Андрій, Львівська область, Стрий, сорок дев'ять років.
Костенко Ігор Ігорович, Львів, двадцять два роки.
Корнєєв Анатолій Петрович, село Гаврилівці, Хмельницька область.
Коцюба Віталій Миколайович, Львів, двадцять два роки.
Креман Іван, Кременчук.
Кульчицький Володимир Станіславович, Київ, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік.
Мойсей Василь Михайлович, Ківерці Волинської області, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік.
Мовчан Андрій, тридцять чотири роки, Київ.
Наумов Володимир Григорович, село Шевченка Добропільського району Донецької області, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік.
Нікулічев Роман, Київ, двадцять один рік.
Опанасюк Валерій, Рівне, сорок два роки.
Паращук Юрій, Харків, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік.
Пасхалін Юлій Олександрович, Черкаська область, тридцять років.
Пагор Дмитро, Хмельницький, двадцять один рік.
Павлюк Володимир, Коломия, близько сорока років.
Плеханов Олександр Вікторович, двадцять два роки.
Полянський Леонід Петрович, близько тридцяти п'яти років.
Саєнко Андрій Степанович, Фастів, Київська область, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік.
Сердюк Ігор, Кременчук, Полтавська область, сорок років.
Сміленко Віктор, Кіровоградська область, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
Смолінський Віталій Віталійович, Уманський район, село Фурманівка.
Сольчаник Богдан Зіновійович, Старий Самбір, Львівська область, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Тарасюк Іван Миколайович, Волинська область, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік.
Ткачук Ігор Михайлович, тридцять дев'ять років, Прикарпаття.
Тур Іван Іванович, Львівська область, сорок один рік.
Ушневич Олег Михайлович, Дрогобич, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік народження, Герой України.
Храпаченко Олександр Володимирович, Здолбунів, двадцять сім років.
Хурція Зураб, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, помер від серцевого нападу.
Чаплинський Влад, Обухів.
Черненко Андрій, тридцять п'ять років.
Чміленко Віктор Іванович, село Борисівська, Борисівка Кіровоградської області, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
Царьок Олександр Миколайович, Київська область.
Шаповал Сергій Борисович, Київ, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
Шинко Максим, Вінниця, тридцять три роки.
Шілінг Йосип Михайлович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік.
Щербанюк Олександр Миколайович, Чернівці, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік.
Давид Кіпіані, Сакартвело.
Погину я в чужім краю.
Просимо вшанувати полеглих хвилиною мовчання. Дякую. Просимо всечесних отців помолитися за душі героїв Євромайдану.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих, пам'ятних забутих могилах спочиває, хто життя своє віддав, батьків, братів, синів, матерів і сестер наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах, віддали життя своє на майданах чи в засланні, життя своє положили, прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця жертва не була даремною, і щоб на землі багаторазово, обагрений кров'ю героїв наших, виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі і долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних Твоїх слуг, чини спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої і єдиної заповіді любові. Тож не погорди, Господи, тією жертвою і тією жертвою, котрі принесли Твої сини і доньки Україну, а прийми їх, як прийняв Ти, Господи, жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства прости їм усі гріхи вільні і невільні, упокой душі їх у мирі та посели у місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, тобто прославлених Великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової Церкви, всіх святих землі української, просіявши і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків.
І хочемо, щоб ця площа нагадувала всім поколінням тернополян про заслуги поляглих за кращу долю українського народу. Нехай приклад їхнього життя заохочує всі покоління краще служити Богові, сумлінніше виконувати обов'язки перед Богом, церквою і вітчизною через Христа Господа Бога нашого. Нехай всі, що будуть перебувати на цій площі героїв Євромайдану, знаходяться завжди і повсюди перед заступництвом Пресвятої Діви Марії і всіх святих, і нехай славлять величне святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови.
Воскреси із мертвих, живим і мертвим володів і Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих славних любитих мучеників, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душу рабів Божих, які віддали життя своє за долю, за волю, за незалежність нашої України на Майдані. Христе Боже наш, Господь їх вселення і святих вселить, в нідрах Авраама, Ісаака, Якова упокоїть і з праведними приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри, і вся тернопільська українська громада. Наша українська історія має в кожному столітті свої знаки. Була доісторична доба, історична, княжа, монгольська, українська, козацька, гетьманська. Було минуле століття, яке має славні сторінки, але вони трагічні, починаючи від січових стрільців, повстанська боротьба. І двадцять перше століття, третє тисячоліття, нова сторінка нашої української історії. Всього чотирнадцять років витримали ми і маємо знову сторінку, яка буде зватися Небесна Сотня. Дай Боже, щоб вона була остання, щоб більше таких сторінок і майдани, і площі ми їм не посвячували, щоб були інші сторінки. А сьогодні в цій урочистій велелюдній обстановці ми всі, що зібралися, щоб посвятити пам'яті цю площу героїв Євромайдану, ми віддаємо їм найкращу шану, синам найдостойнішим матері України, України скривдженої, зраненої, але не скореної. Подивіться сьогодні з небесних висот, ви славні герої, яких ми пом'янули. Подивіться, скільки люду, скільки молоді тут, по всій Україні. І знайте, ваша жертовна кров породить нові покоління в нашому народі, які будуть гідними вас. А найбільше знайте, що смерть ваша не була марною, ви не марно загинули.
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб запевнити вас, що ніхто з нас не пожаліє нічого для добра свого народу. Ми прийшли подякувати за вашу безстрашність і мужність, бо ви заставили наповнитися страхом до втечі ворогів найбільших нашої незалежності. І той страх кари не покине їх ні тут, де б вони не були, ні на тому світі. Ми прийшли подякувати вам, бо ви дали нам надію на краще майбутнє народу. Приходьмо сьогодні сюди, на цей майдан. Приходьмо, бо це школа правди, це школа історії. Тут молімося до всемогутнього Бога, щоби дав нам силу духа, віри і мужності стояти за правду свого народу, за правду, свободу кожної людини. А найбільше, а найбільше просім тут, в тої сотні небесної, щоб дав наші серця святості життя, щоби ми не зблудили на своїх дорогах життя, кожний окремо і всі разом. Дивіться, той тато і мама, що плекали цих героїв, вони зуміли виховати їх, влити в їхні серця і душі таку ж чисту чистоту і любов до Бога й до України. Вони сподівалися, як сподіваєтеся ви, батьки, що їхні діти, яких вже нема, будуть приносити радість, принесуть їм внуків, поміч буде їм на старості. А сьогодні вони в болі, втрати. В кого тато, в кого мама, в кого дружина і діти, і ми з вами. А та пісня, що сьогодні багатьох вас доводить до сліз, не плач, мамо.
Не плач, вибач, що одягнув тебе в чорну хустину. Я тебе дуже любив, але я любив Україну, бо ти і вона в мене одна. Чи не маємо ми сьогодні тут пообіцяти, ти, тату, і ти, мамо, що не будете жаліти часу для того, щоб виховувати своїх дітей добрими християнами і свідомими, сумлінними українцями? Чи обіцяєте? Чи обіцяєте ви перед пам'яттю загиблих героїв, що не пожаліємо сил нічого для того, щоб берегти, любити і примножати добро в Україні? Схиліть кожний голову, прихиліть прапори. Ще раз шануймо пам'яттю тих, кого не буде вже з нами, але вони будуть в серцях. Дякую.